Вітаю, дорогі друзі, в Автопарк як завжди нове надходження. Це Samand LX 8 року. Офіційний автомобіль куплявся в салоні, обслуговувався на офіційному дилері Peugeot. Дуже класний технічний та косметичний стан, повністю в рідній фарбі. Є сервісна книжка, прозора історія. Як для 8-го року дуже класна комплектація, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, механічне, частково електронне регулювання сидінь. Мультикерма у нас немає. У нас є протитуманні фари, 89 тисяч пробігу. У нас є кондиціонер. Відкривання багажника з кнопки з салону, з кнопки з ключа і також з салону. І стан заднього ряду. Задній ряд у нас також в збереженому стані, в чохлах. Все знімається. Під чохлами у нас сіренький класний текстиль. Дуже класний стан. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.